Прийшов Іван із роботи, п'яний серед ночі, і нипає на помацки, попити щось хоче. А перед тим в него вдома свиню закололи, тож напився сарачисько пацієчої крові. І ліг увесь зачамканий на бамбетель спати, жиби жінку не рунтати і ніч не псувати. А тая, чуть вдосвіта, встала до корови, як глипнула на Івана, а він весь у крові. Йой, людоньки, йой, патоньки, ой, вся заверещила. І до сусіда через пліт Івана кров залила. Сусід з ліжка сі зриває, біжить у контору, гальоп дзвонить у лікарню, визиває скору. А сусідка до сусідки, а та пішла далі. І доки сі розвиднило, то всі уже знали. І лиш хто кого не встріне, згадують Івана, бо був файним чоловіком і файно фірманив. Бо ж життя у нас таке, треба дуба дати, щоб від людей добре слово про себе діждатись. Вже й на вінки сі збирають колгоспні фірмани, у столярні доски тешуть на трунву для Івана. Продавщиця з магазина плаче, як за татом, бо був винен за півлітру і не встиг віддати. А тим часом Іван збудився, продер спухлі очі, чує, в церкві дзвони дзвонять, певно, умер хтось вночі. Та й напився він якогось розсолу з гілетки, а тут в хату забігає бахурець з рулеткою. Вибачайте, вуйко Іване, бо в столярні тато якраз трунву для вас робить, треба мірку зняти. Іван з бамбетлі на бахура аж витріщив очі. Ви що? В бід ви своїм татом зварювали, хлопче? А тут скора приїжджає і летять до хати. Показуйте живо трупа, нема часу ждати.
Ніхто того се не знає, чим там сі скінчило, тільки виділи, як скора без вікон гонила. Скільки було в селі сміху, як вздріли Івана, а найбільше всіх раділи колгоспні фірмани, бо ще вінки не купили, ой, а гроші зложили, добре випили за Івана, ще й його впоїли.